Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія одинадцять, Server Socket Channel, Socket Channel і Selector. Сьогодні розглянемо, що було додано в одинадцятій версії Java саме для Selector. Але, звісно, також будемо використовувати наші Socket Channel і Server Socket Channel. В класі клієнт нічого не було змінено, в принципі, можете ознайомитись в попередньому відео. А ось в класі Server у нас є декілька варіантів, як ми можемо використовувати наш select. До того, щоб оголосити наш сервер, до того, щоб оголосити Selector, його зробити реєстрацію, наш буфер все одне й те саме. Методи, які ми будемо використовувати для того, щоб підконектитись, для того, щоб почитати якийсь меседж або subscription, те ж саме, ну і наш disconnect. Тобто, в принципі, ми їх будемо використовувати всі всередині наших цих трьох методів. А ось обробка є різниця наших клієнтів. Давайте тепер подивимось. Перший варіант — це той, який у нас був. Так, метод select, він повертає значення. Значення, скільки оброблюється клієнтів на даний момент, коли ми отримуємо цей метод. Що ж, давайте почитаємо. Select – це метод, який вибирає набір ключів каналів, які готові до операції вводу-виводу, тобто наші клієнти, які підключаються до нашого сервера. Виконує операцію блокування. Повертає результат лише після вибору принаймні одного каналу або переривання поточного потоку. Наш Selector працює в одному потоку, залежно від того, що настане раніше, або переривання а, нашого потоку, або принаймні хоча б один клієнт підключиться. Буде цей метод продовжений. А на тому моменті ми будемо стояти на цьому методі. Давайте розглянемо код, який у нас був раніше. Ось тут у нас був while true. Я його просто вивів, вивів в методи, щоб їх розібрати. Але він повністю такий, який і був. Тобто ми чекаємо, поки є у нас якийсь connection, або нас переривають. Ми отримаємо кількість результатів, які оброблюємо, потім далі наш Selector бере ключі, потім ітерація. Кажемо, якщо ти є наступний hasNext, беремо next, видаляємо його і оброблюємо, якщо ти читати, якщо якщо ти accept, ну, тобто приймаєш connection, якщо ти читати і якщо ти disconnect. А так працює звичайний метод select. Що було додано в одинадцятій версії? Добавлений був select з тайм-аутом.
Отже, select – це метод, який вибирає та виконує дію з selection key каналів, які готові до операції вводу-виводу, виконує операцію блокування. Прокидається після запиту до операційної системи лише тоді, коли вибрано хоча б один канал, який викликав метод пробудження цього Selector. Перервано поточний потік або закінчився заданий період очікування, залежно від того, що настане раніше. До речі, цей метод select відрізняється не тільки те, що є тайм-аут, а, як ви бачите, всередині в нього є Consumer Selection Key Action. Тобто нам не потрібно вже отримувати select, якийсь там результат, потім selection get select, ну, selected keys, дай мені ці а, ключі, давай я через ітератор, has next, потім next, потім його видаляю. Всі, все, ні. Забулись. Тепер у нас є чіткий consumer, і цей consumer, тобто фактично цей метод буде викликатись для кожного підключення клієнта, який хоче зробити операцію Server acceptable, readable або disconnect. Тобто, якщо десять підключилося, десять буде. Є нюанс. От дивіться, якщо поставити, наприклад, затримку один, то він буде кожну або одну мілісекунду, тут в мілісекундах, повертати select, скільки було підключено через одну секунду, або нічого, або буде викликатись тоді, коли ми сюди а, прийде хоча б одне підключення. Якщо нуль, то ми будемо стояти тут до того, хоча б одне підключення прийде. Це тобто вічне. Давайте, в принципі, запустимо цей варіант. Подивимося. Зараз стоїть нуль. Давай, давай, запускай. Бачите, нічого не пише. Немає select result. Окей. Клієнтик наш. Поїхав. Стоп. Це я клієнтик. Вибачте, вибачте. Чого ти, Server? Давай debug. Так, старт. Все. Бачите, все рівно немає ось цього select result. Цікаво. Тепер запускаємо наш клієнтик. Можна було, в принципі, клієнтик не вмикати. Добре. Що? А, я його в дебагі запускаю, я зрозумів. Давайте я тебе в debug. Щоб у нас було дві вкладки. О, все, проблем нема. А от тепер ми кажемо Connect. Підключилось. Що у нас тут? Connect є і один result. Супер, ми підключилися. Давайте зробимо Exit. Disconnected. Disconnected. Все, один result також відпрацював. Якщо ми поставимо хоча б Давайте в мілісекундах кожну секунду. Тобто воно повинно бути тисяча. Запускаємо наш сервер і дивимося. Можна навіть не підключатися. Тобто кожну секунду, як ви бачите, буде видавати, скільки в нього є поточних підключень, оброблень і тому подібне. Якщо на нуль, то повністю блокування. Якщо більше нуля, то через кожний період часу буде він повідомляти, які в нього там є підключення. Добре. Йдемо далі. Select Now. Отже, selectNow – це метод, який вибирає та виконує дію з Selection Key каналів, які готові до операції вводу-виводу. Цей метод виконує неблокувальну операцію. Виклик цього методу очищає ефект будь-яких попередніх викликів методу пробудження. Тобто, якщо його там interrupted було, все. Ми очищаємось, ніхто нас не чіпав, ми просто робимо selectNow, повертаємо значення і йдемо далі. Давайте запустимо і подивимося. Я тут, до речі, зробив System out println, щоб подивитись, через скільки буде викликатись цей selectNow. Є в нього підключення, немає в нього підключення. Якщо то подивитись всередину, так, то вони в нього, бачите, як мінус один. Тобто він постійно буде викликатись. Він є неблокучим. Тобто, скільки в нього там є, він все зібрав, видав. Є, все зібрав, видав. Давайте. Давайте через депашку. А, це я клієнт запустив. Ну, давайте так, через депашку. Дивимося. Так, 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 спокійно, спокійно. Я його зупинив, щоб ви побачили, скільки. Нічого немає. Ось. Але, як ми бачимо, сім сім один, сім сім один. Тобто це мілісекунди. А він працює в наносекундах. Там, давайте, давайте, де там повинно бути хоча б сім сім один два. Бачите, скільки за мілісекунду викликали. Ого, скільки, блін. Вже, мабуть, штук двадцять, тридцять. А отак от працює дуже швидко. Так, так, секунду. Так, хоча б. О, <laughs> є. сім сім два. Блін. Можна, до речі, перевірити, скільки викликалось разів. п'ятдесят шість. п'ятдесят шість за одну мілісекунду. Уявляєте собі? Він є неблокуючим. Що це означає? Те, що ось цей метод поки не виконується, тобто щось операція не обробиться, ми тут стоїмо. А цей метод не стоїть, він іде далі і виконується, не виконується, його вже не хвилює, але він не блокується ось тут. Це метод, до речі, дуже класний. А ну давайте зробимо так. Що у нас тут? Клієнт. Давайте готуємо Connect. Сервер піднімемо.
Зробимо Enter. Є. І тут зупинимо. Select results. Блін, оце швидкість пройшла. Ого. Ого. Дуже багато. Ну, давайте ще раз. Connect. Ей, стопе. Трошки не встиг. Ну-ка. Results. Один. Все рівно не встиг. Капець. Може, два, три. Так. Давайте, знаєте, що зробимо? Подивимось. If select result, іди сюди, дорівнює один. А просто sout зробимо. І ось тут брякнемось. Тепер сервер запускаємо в дебазі. Reload. Мабуть, треба зупинити. Що нормально відпрацював. Є, пішов, працюй. І знову робимо connect. Опа! Відхопили. Бачили, скільки мілі-мілісекунд взагалі, нано, точніше навіть. Скільки опрацьовує. Це select один. Ми його спіймали. Все коректно відпрацювало, без затримки. Просто іде, викликає цей метод без, без затримки. Є там, немає. Його це не хвилює. Він опрацьовує дуже-дуже швидко. До речі, непогано з ним працювати з великою навантаженістю. Давайте це. Все. Закоментимо. Отже, в одинадцятій версії Java був додавлений ще один блокуючий метод select з тайм-аутом і один неблокуючий метод selectNow. В принципі, перший select with timeout дуже схожий на select. Він блокується, поки не буде або його перервано, цей потік, який оброблюється в Selector, або не буде хоча б одне підключення від клієнта. Така ж сама логіка with select with timeout, але якщо timeout збігає, він розблоковується і повертає значення, скільки в нього є підключень. Select now не блокується зовсім і повертає поточну кількість підключень клієнтів. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблене в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.